Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі новорічної ялинки. Ось така виходить велика та красива новорічна ялинка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву ялинку із паперу будемо робити разом. Для того, щоб зробити новорічну ялинку, нам знадобиться декілька кольорових листків паперу, а саме чотири зелених листки розміром дванадцять на дванадцять, одинадцять на одинадцять, десять на десять та дев'ять на дев'ять сантиметрів. А також нам знадобиться іще один п'ятий листок розміром вісім на вісім сантиметрів. І також нам знадобиться клей. Беремо листок розміром вісім на вісім сантиметрів і зробимо першу частину новорічної ялинки. Для цього беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Збоку беремо один верхній листок і боковий кут загинаємо до центральної лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону і знову загинаємо бокові кути до центральної лінії з обох сторін. Біля бокових кутів перевертаємо верхній листок.
Наводимо і перевертаємо листок назад. Беремо в руки, розширяємо бокові сторони з обох сторін. І ось цей листок загинаємо всередину під листок. Перевертаємо на іншу сторону. Біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, відкриваємо бокові сторони з обох сторін, беремо ось цей листок і загинаємо його всередину під листок. З кожної сторони беремо по одному листку. Складаємо листки разом, перевертаємо, складаємо листки разом, наведемо. Біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо бокові сторони з обох сторін. Беремо листок і загинаємо його всередину під листок. Перевертаємо на іншу сторону. Біля бокових кутів загинаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину і цей листок загинаємо всередину під листок. З кожної сторони беремо по одному листку, складаємо їх разом, перевертаємо, складаємо листки разом.
Розвернемо, перевертаємо бокові кути з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей і перевертаємо листки. Наводимо, щоб клей пристав. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо бокові кути з обох сторін. Беремо клей. Наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей. Перевертаємо листки. Наводимо. Розвернемо. І тепер перша частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів і зробимо другу частину новорічної ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок набік. Наводимо. Підіймаємо листок вгору. Розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевернемо листок на іншу сторону і наведемо центральну лінію і бокові сторони листка. Підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наведемо. І тепер друга частина новорічної ялинки вже готова.
У нас залишилося три листки зеленого кольору, із них ми зробимо три одинакові частини. Візьмемо листок розміром одинадцять на одинадцять сантиметрів і зробимо одну частину. Беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок набік, наводимо листок, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Все наведемо. Беремо збоку один верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З протилежної сторони беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Все наводимо. І тепер ще одна частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром десять на десять сантиметрів і зробимо другу таку саму частину. Для цього беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад, в іншу сторону складаємо листок вдвічі, верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме.
Перевертаємо листки назад з обох сторін, перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо, підіймаємо вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Збоку беремо один верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. З протилежної сторони беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. І тепер іще одна частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів і зробимо третю таку саму частину. Для цього беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад, тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі, верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії, з протилежної сторони робимо те ж саме, перевертаємо листки назад з обох сторін, перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Збоку беремо один листок і загинаємо його набік до центральної лінії.
З іншої сторони беремо верхній листок і загинаємо листок набік до центральної лінії. Наводимо. І тепер остання частина новорічної ялинки вже готова. Тепер розпочнемо збирати новорічну ялинку. Для цього візьмемо першу та другу частину і скріпимо їх разом. Для цього беремо клей, беремо першу частину і наносимо клей на кут. Перевертаємо листок на іншу сторону. Беремо клей і наносимо клей на кут. Тепер з кожної сторони беремо по одному листку і складаємо їх разом. Перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Беремо клей, наносимо клей на кут, перевертаємо, беремо клей і наносимо клей на кут. Беремо в руки, розкриваємо середину листка з обох сторін. Беремо другу частину і тепер просовуємо бокову сторону середину листка ось так. І з іншої сторони теж просовуємо листок між листком. Рівняємо і наводимо, щоб клей пристав. Виходить ось так. Тепер беремо усі частини разом і завершимо збирання новорічної ялинки. Для цього візьмемо клей, візьмемо ось цю частину і нанесемо клей на кут.
Перевертаємо на іншу сторону. Знову беремо клей і знову наносимо клей на кут. Приймаємо клей, беремо в руки, беремо найбільшу частину із тих, що залишилося, і просовуємо листок під самий нижній листок. Просовуємо ось так, щоб ось ці кути були біля початку листка. Наводимо, щоб клей пристав. Знову беремо клей, наносимо клей на кут, перевертаємо і наносимо клей на кут. Приймаємо клей, перевертаємо, беремо найбільшу частину з тих, що залишилося, і просовуємо листок під самий нижній листок. Просовуємо ось так, щоб ось ці кути були біля початку листка. Наводимо, щоб клей пристав. Знову беремо клей і наносимо клей на кут. Приймаємо клей, перевертаємо на іншу сторону і наносимо клей на кут. Приймаємо клей, перевертаємо, беремо останню частину, найменшу, і просовуємо листок під самий нижній листок. Кладемо так, щоб ось ці кути були біля початку листка. Наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось така ялинка. І тепер новорічна ялинка вже готова.